Минулого тижня у Горішніх Плавнях на Полтавському гірничозбагачувальному комбінаті відзначили День працівників і працівниць металургійної та гірничодобувної промисловості. Наша знімальна група побувала на урочистостях у цеху виробництва окатків, де зібралися працівники ключових підрозділів.
У серці Полтавщини, де пульсує ритм потужного промислового виробництва, адміністративно-будівельний комплекс цеху виробництва окатків Полтавського Г З К став епіцентром урочистостей. Тут, в актовій залі, панувала атмосфера гордості та вдячності, адже зібралися працівники і працівниці, щоб відзначити своє професійне свято – День працівників металургійної та гірничодобувної промисловості. Це свято – данина поваги тим, хто щодня своєю працею видобуває надра землі та перетворює їх на життєво важливі матеріали, рухаючи економіку країни вперед. Серед присутніх були представники ключових підрозділів, чия злагоджена робота є основою успіху комбінату – цеху виробництва окатків, служби логістики, перевезень, складського та оперативного неуправлінського складу, цеху автоматизованих систем управління технологічним процесом, служби інформаційних технологій зв'язку, а також цеху відвантаження готової продукції. Кожен із цих колективів робить свій вагомий внесок у спільну справу, забезпечуючи безперебійну роботу гірничо-збагачувального комплексу. Із вітальними словами до представників колективів звернулися голова профспілкового комітету ПРАТ Полтавське Г З К Дмитро Вінівітін та директор з виробництва компанії «Феррекспо» Сергій Канарський.
Хочу вас усіх привітати з нашим професійним святом, побажати вам всім, перш за все, скоріше, щоб наступив мир на нашій землі, тому що вона забирає життя, вона забирає нашу енергію, вона забирає у нас все. Тому времена на зараз, на жаль, такі дуже сумні. Ну, праздник є праздник, життя должно продовжуватися. Тому вітаю вам всім здоров'я, наснаги до роботи. Хай вдома все буде так, як вам хочеться, хай на роботі хай буде все так, як хочеться. Большої зарплати, це дуже важливо, тому що не в грошах радість, але вони знімають дуже велику кількість проблем. Тому всіх зі святом, всім добра і всього самого-самого гарного.
Хочу привітати вас від первинної організації профспілки, побажати всім успіхів, здоров'я, цим чудовим святом, святом металургів і гірників. Перше слово металурги, ми знаходимося в цеху виробництва окатишів. Ви робите кінцеву продукцію, ви робите якісну, міцну, і тому наші окатки міцні, я хотів би побажати вам міцного здоров'я. Бережіть себе, ментальне здоров'я, фізичне дуже важливо. Успіхів вам, родина, благополуччя.
Урочистий захід у цеху виробництва окатків на Полтавському Г З К, присвячений Дню працівників металургійної та гірничодобувної промисловості, став не лише нагодою для привітань, а й моментом визнання заслуг.
Кульмінацією свята стало вручення нагородних листів, що засвідчують відзначення на Алеї Слави, а також відбулася церемонія присвоєння почесного звання «Ветеран праці», що є символом глибокої поваги до професіоналізму, досвіду та відданості комбінату. Цьогоріч до когорти шанованих ветеранів доєднався Володимир Бондарчук, чий трудовий шлях на Полтавському Г З К розпочався далекого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Понад чверть століття Володимир присвятив роботі на комбінаті, демонструючи незмінну сумлінність та прагнення до досконалості. Його професійна біографія є яскравим прикладом кар'єрного зростання та оволодіння різними гранями виробничого процесу.
Починав машиністом конвейера на дробільному комплексі «Круп». Ну, так, життя зложилося, працював на Ц П О, машиністом компресора. Ну, зараз працюю газу... газівником газового участка. Побажати, що я побажаю? Миру, насамперед перемоги, здоров'я, ну і щоб комбінат процвітав. Як, хоч би як було раніше.
Це свято на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті не просто данина традиції, а й свідчення стійкості та працьовитості колективу, який продовжує свою важливу справу попри всі виклики. Кожен працівник від початківця до ветерана незламно вірить, що попри всі труднощі на комбінаті невдовзі відновиться стабільна робота та економічне процвітання. Є спільна надія на те, що покращаться умови праці, що Полтавське Г З К продовжить стабільно працювати та розвиватися. І, що найголовніше, скоро настане довгоочікуваний мир, який дозволить повернутися до звичного життя і зосередитися на розвитку та благополуччі.